І знову новий день, і знов привіт. Отже, так, вилізу, щоб ліпше було видно. Підзібравши трохи, все повиставляв. Е, все-таки поставив ту балалайку. На жаль, не вдалося цього зняти. Е, що ще? Запхав оцей вал з цими двома вилками. Виставив цей вал. По осі його зафіксував. Далі перекинув оцю маленьку шестерню, саму крайню, бо я її неправильно був встановив, там е, установочний гвинт не попадав на своє місце. От, все повиставляв, щоб все гарно зацеплялося. Лишилося тепер, тепер лишилося що? Е, виставити ті вилки в положеннях, в яких вони мають бути. Далі. Потім з тим буде, ну то напевно в кінці я з тим буду бавитися. Е, ну та й все. Всі, в принципі, вали якби стоять. Залишилось поставити ту от балалайку, ну і запихати шпіндель. Далі буду все показувати. І до речі, то, що я говорив, що там під посадки під підшипники прослаблені. Виявляється, то напевно так має бути, бо всі відео, що я бачив, підшипники заходять в основному досить легко. Вали на підшипники, точніше підшипники на вали сідають тяжко, а от всі посадки там підшипники легенько, десь підстукати, десь взагалі від руки пальцями файно прижати, головне рівно без перекосів, і заходять. Отже, відмив ту байду під ремні, накинув вже одну оту от шайбу, ще її треба буде трошки підчистити, бо де підтікало масло було, сліди так позалишалося, трохи має бугорки, зараз я то легенько познімаю. Вон друга байда, підшипники нові, буду пресувати, буду збирати. І далі можна буде рухатись. Думаю, запресовочку покажу. Хоча нема в мене чим пресувати, скоріш всього, це буде молотком. Підшипники на ту байду взяв Кінекс, закриті пластмасою. Повідкриваю їх з одної сторони, тобто буде відкрита та сторона, яка заходить в середину бабки. Та частина підшипників, яка буде до ремнів, буде закрита. Там хоч є е, вон, для масла канавка, там є масло ті відбиваючі теж канавки. Ну, коротше, я з тим не хочу бавитися, щоб масло там не попадало, там і так ще є куди йому текти, тому такі підшипники Кінекс. До того я взяв відкриті зе ка ел, нові, запаковані, абсолютно кому є, кому є, а кому не є. Кому треба, можу продати за стільки, за скільки взяв.
Е, номер підшипника шістдесят два шістнадцять. Це нова маркировка, стара інша. Так що, якщо що, пишіть. Зараз би знадобився прес. Та як преса нема, вийшов ситуація ось так. Дві великі мощні струбцини. І того хватає, щоб посадити підшипник на своє місце. Тут легка пресова посадка. Так, ще лишилося чуть-чуть буквально дойти, щоб вивільнити канавку під стопорне кільце. Ну, зараз знімлю, передивлюсь і продовжу. Так, залишилось декілька міліметрів. Буквально, може міліметр, може два, щоб стопорне кільце нормально могло сісти. Десь орієнтовно два міліметри. Зараз допхаю, буду надягати стопорне кільце. Отже, стопорне кільце посадив. З самої товстої сторони воно не дійшло, підшипник далі вже не лізе. Але починаючи звідси і до протилежної сторони, трохи є зацеп, чуть-чуть сіло. Ну от до сюди. Оце от все сидить, далі не сидить. Ну, я думаю, я не думаю, я дуже надіюсь, що цього буде достатньо так, як воно є. А от другий підшипник вже так легко не йде. Зваяв отаку от конструкцію, шпилька, ОСПшки, всякі там бляхи-блямби. І потроху тяну. Ану, покажу вам пів оборота. Так, рукавичі. Оп, є. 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 Отак от йде по чуть-чуть, по чуть-чуть. Отже, балалайка зібрана. Поставив на місце прикинути, як вона стоїть. Трошки не допхав підшипники, бо тут вона вилазить за оце. Ну так, є невеличкий зазорчик. І тут так же само. Ще би, якби то все стиснути би на пару міліметрів, було би чудово. Далі бавлюся з цим от механізмом переключення. Е, Не пам'ятаю, як воно було, але добре, що я то все знимкував. І тепер старі фотографії мені допомагають, що де як було. Не пам'ятаю, як ота, в якому положенні була та переключалка, але хоча б я виставлю оце і зможу зрозуміти, що до чого, бо це я так зрозумів. Ця переключалка переключає подачі вперед-назад, тобто в одну сторону і в другу сторону. І щось воно там, походу, ще, ще з чимось воно має справу, але я того не пам'ятаю, тому, коротше, мені головне, щоб включалося діапазон один до одного, нуль, понятно, нуль, і вісім до одного. Все, що решта, весь проміжок між тими цифрами, мені вже абсолютно не важливо. Головне, щоб працювало тут щось включалося і тут щось включалося. Ну, а нуль то є нуль, понятно, нейтралка. Ну, коротше, збираю далі, буде видно. Так, в мене починає появлятися багато питань. Напевно, я продовжу їх досліджувати вдома. Бо на даний момент я не можу абсолютно смікнути, як воно має бути. Отже, ота от шайба з болтиком невеличким. Вона закручується, сюди ставиться, глушиться. Стоп. Я допер. Ото я олень. Коротше, що я собі думав? Що тут цей болт має заходити в той, в той от різьбовий отвір на валу, який тягає вже оті вилки. Одна вилка ось ця їздить на тому валу, а ця зафіксована штифтом через нього. І я собі задумався, як же ж вона має рухатися, якщо вал буде зафіксований від зміщення тут цією шайбою з болтом. Виявляється, це не болт, це гужончик, який викручуєш, ставиш ті всі вилки в крайнє положення, щоб підійшло і можна було закрутитися зворотнім молотком, щоб вибити все разом. Вал, цю втулку і цю шайбу. Клас, все просто, але все рівно на сьогодні досить. Пора їхати віддихати.